Астрологічний прогноз. Незважаючи на те, що пропаганда Російської Федерації і інформаційні агентства на початку і всередині зими кажуть, що буде серйозний супернаступ Російської Федерації, що вони дійдуть до Києва там, чи оточать Харкова, чи ще якісь серйозні там захоплять Суми, то в астрологічних прогнозах таких, ну, планетних позицій, які б це означали, означає, я не наблюдаю. Більш скрутні такі вони будуть наприкінці березня, до двадцятого березня таких немає. Але і ті, що будуть наприкінці березня, я вважаю, вони не про прорив, а про якісь інші, ну, ескалації, пов'язані з війною. Тобто до двадцятого березня таких проривних не вбачаю конфігурації планет. Давайте разом з вами це подивимось. <clears throat> Значить, під знаком зодіака Риби буде якась військова тематика близько моря і, близько моря і річок, річок. Це з двадцятого лютого по двадцяте, по двадцяте березня, бо багато планет в рибах, риби пов'язані з водою. А, до речі, про те, що не буде сильних проривів у лютому, якщо ви не бачили відеоролик, я залишу посилання в підписі. Там теж я випускав нещодавно відеоролик, де казав, що в лютому сильних проривів на п'ятдесят на сто кілометрів вглиб української території в прогнозах я не вбачаю і астрологічні аргументи наводив. Значить, під знаком зодіака Риби буде дуже сильно все змінюватися. Тобто, починаючи з двадцятого лютого, оте, як ми дивимось на майбутнє, воно буде дуже сильно змінюватися у лютому. Наприкінці, тобто лютого і на початку березня, під знаком зодіака Риби, бо риби означають зміни. Також риби не дають досягнути мети, якою людина хоче. Планета досягнення мети Сатурн сьомого березня заходить в риби, і це означає, що не будуть досягатися цілі, а вони будуть плавитися, як льод, як, ну, свічка плавиться, як щось плавиться. А також знак зодіака Риби пов'язаний з тайнами, якимись більше операціями, і тайні операції можуть бути успішними. Тайні, тобто, ну, не дуже такі, ну, тобто більше диверсії, наприклад, чи щось таке. Під знаком зодіака Риби неможливо досягти під цим, особливо в цьому році, таких цілей, які хочеться. В прошлому році, в минулому, рік назад, коли війна почалася, сонце було в рибах, і в рибах був Юпітер. І то, ну, той Юпітер не допоміг Російській Федерації досягти цілей. А зараз в березні в рибах буде Сатурн. Це тим більше означає, що цілі вони будуть, ну, пливсти.
Не будуть досягатися. Планета Марс наприкінці лютого і на початку березня теж не знаходиться в таких сполученнях, які позначали серйозного досягнення, ну, військових цілей, бо Марс пов'язаний, ну, типу, такими з військовими. І більше такі, ну, напружені аспекти до Марса, які означають більш скрутну ситуацію на фронті, вони а, починаються всередині березня. Але оці напружені аспекти від риб до близнюків, вони означають метушню. Сполучення цих двох знаків зодіака, риби і близнюки, вони означають якийсь такий єрлаш, метушню, тобто перегрупіровку, якісь такі процеси. Вони не означають, ну, там, глибокого, серйозного прориву вперед. Також дві хвилі, дві хвилі імміграції з України навесні двадцять другого і восени двадцять другого, вони були при Юпітері в рибах. Риби означають міграцію, а Юпітер означає велику, а Сатурн означає маленьку, обмежену, ну, таку дуже вузьку. То це означає, що в березні Сатурн зайде в риби, і не, це фактор такий, котрий означає, що не буде серйозної міграції. Якщо б був би прорив фронту до Києва, там, до Харкова чи кудись, то це б означало, що знову тисячі, сотні тисячі біженців з України побіжуть. Такого немає. І вже аж наприкінці березня Сонце заходить в Овін, інші планети заходять в Овін, це більш проривний знак зодіака. Але знову ж таки Сатурн залишається в рибах, і це не означає, що буде такий прорив фронту, що просто українці побіжуть. Це якась інша ескалація на війні буде наприкінці березня, але не пов'язана з глибоким проривом. Дякую за увагу. Пишіть свої коментарі, свої думки з цього по цій темі. До нових зустрічей.